Для більшості дітей це вже не перша святкова ялинка цього року. Втім, за словами дітлахів, свята багато не буває.
Там є цікаві ігри, можна е, гарні е, хороводи проспівати, гарні подарунки отримати.
Дуже люблю свято Різдво, тому що в цей час в перший день народився Ісус Христос. І Він нам допоміг почути себе добре. Він і потім помер, щоб взяти наші гріхи.
З Новим роком і Різдвом понад сотню діток із соціально незахищених родин прийшли привітати перші особи краю. Голови обласних адміністрацій та ради зізнаються, відвідини таких заходів – це для них ковток позитиву у нелегкій чиновницькій роботі.
Я сьогодні прийшов, щоб привітати діточок у ролі Діда Мороза, подарувати їм подаруночки. І я, керівник області, буду робити все можливе для того, щоб наші дітки були щасливі. Тому щасливі діти – це наше щасливе майбутнє.
Я пам'ятаю, як я в шістдесят третьому році був Новим роком на ялиночці. І в мене внуки теж готуються до цього року, до кожного Нового року. Пишуть листи Діду Морозу, пишуть свої мрії, викладають на папір і чекають цього Нового року. Те ж саме і ми, хоча вже ми трошки стали старшими, але в душі залишились тими ж самими дітьми, які сподіваються на краще.
Від керівників області діти отримали солодкі подарунки, а від акторів театру – казку про Червону шапочку. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».